Сьогодні в нас дуже важкий час у державі. На серці якась туга і біль. Мене підтримують, дякуючи Тіктоку, люди, які не є професіоналами, але вони люблять українську пісню, дуже люблять. І замовляють пісню із репертуара Миколи Янченка. Пісня називається «Родина». Ця пісня звучить для моїх друзів в інтернеті Тетяни Миколаївни Ніпомящої, яка працювала викладачем ветеринарних дисциплін, проживає у Кропивницькому. Ця пісня звучить для Тамари Федорівни Горобець, яка проживає Покров, Дніпропетровська область. Замовляла також цю пісню Галина Миколаївна Пашловка, проживає зараз у місті Мирноград. Галина Миколаївна являлася дипломантом конкурсу, ну, в свій час, обласного конкурсу. Значить, звучить для вас пісня Миколи Янченка «Родина». Чому родина не співає за столом? Чому наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю, мій веселої, заграй. А ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб Повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. В рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі наші хлопці в рідний край. Ой, дикі гуси, мені правдоньку скажіть, чому душа в родини нашої болить? Однім тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани, тому душа в родини нашої болить. Одним тепло і океани, а нашим хлопцям білі рани, тому душа в родини нашої болить. Ой, мирне сонечко, ти знову до нас прийди. Не на годину, не на дві, а назавжди. Щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала знов родина, щоб нам ніколи не бачити біди, щоб дочекалась мати сина, щоб заспівала Україна, щоб нам ніколи не бачити війни.